Відгукнулися на наше звернення.
А в ніч із другого на третє червня всіх охочих віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років запрошують потрапити у казку. У Збаразькому замку пластуни проведуть теренову гру «Ніч вогнів». Під час квесту можна буде взяти участь у грі реконструкційного типу, зокрема визволити принца та принцесу і врятувати королівство. Організатори теренової гри – референтура пластового табору «Середземські вогні» та Національний заповідник «Замки Тернопілля» запрошують до участі не лише пластунів і пластунок, а й усіх охочих.
У ніч з другого на третє червня усіх, хто приїде у Збаразький замок, чекає казка, в якій усе буде справжнім. Ворожка, лицар, розбійники, замкова темниця, викрадені принц та принцеса. Кожен охочий зможе врятувати королівство та побачити феєричне вогняне шоу.
Суть того заходу полягає у відтворенні казкового сюжету, згідно з яким принца і принцесу викрадають, скарби заховані в замку, і учасники цього квесту, по пластому це теренова гра, ну, більш зрозуміліші для інших це квест, мають віднайти принца-принцесу, перемогти розбійників і знайти заховані скарби.
Ніч вогнів включає екскурсію замком, пластову ватру та теренову гру реконструкційного типу.
Серед ночі буде, скажімо так, феєрична нічна теренова гра, нічний квест разом із, ну, із використанням також смолоскипів. Ну, ви собі можете уявити нічний замок, смолоскипи, призамкова територія, парк і цей учасники, які намагаються визволити принца-принцесу, розбійники з мечами, також в обладунках або, відповідно, в таких накидках середньовічного стилю. І я вважаю, що це має бути цікаво.
Взяти участь у квесті «Ніч вогнів» зможуть не лише пластуни, а й всі охочі віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років.
Участь у грі вартує п'ятнадцять гривень. Там враховані вже витрати на харчування, яке буде з вечора і зранку, а, а також витратні матеріали. Ми ж мусимо організувати і костюми, і фаєр-шоу, і також цей різноманітний реманент для самого заходу. Я думаю, що це не є велика ціна. А стосовно добирання, добирання до Збаража є самостійним.
Почнеться теренова гра «Ніч вогнів» у Збаразькому замку о сімнадцятій годині другого червня. Докладніше про квест можна дізнатися на пластовому порталі, а також на сайті Національного заповідника «Замки Тернопілля».
На цьому у провінційних вістях.